Продовження до відео «Наші двори. Слободка минулого тисячоліття». Цей сюжет називається «Дід Рипало». І він про легендарну людину, яка колись жила і працювала в Краснограді. Кузьма Кирилович наче все життя прожив поруч з нами в одному дворі. Коли ми були ще хлопчаками, він був вже дідом, а коли повернулись після служби в армії, він також був дідом. Ще в старі радянські часи Кузьма Кирилович працював базаркомом на Красноградському ринку. Тоді ще ця посада не була комерційною, як в дев'яностих роках. Ходив він в шкіряному потертому до сірого стану чорному картузі. Коли ми з друзями виросли до підлітків, то на наше прохання він пригощав нас цигарками, а коли виросли ми, то пригощали вже його. Після виходу на пенсію з посади базаркому Кузьма Кирилович шив на замовлення гарні овчинні кожухи. У нього в дворику поруч з будинком була цегляна прибудова до сараю, яка з невеличкого тамбурочку вела до кімнат. Майже все приміщення тамбуру займав велетенський стовбур берестка, який підіймався через отвір у стелі, через дах виходив у небо. Наступна кімната була невеличка і мала з правої сторони вікно, що виходило в бік сусідів, де жили Шелестіни. Біля вікна стояла металева швейна машинка «Зінгер», поруч стіл та старий стілець. А ліворуч металева кровать, яку закривала завіса з тонкого полотна, що йшла через всю кімнату. Кузьма Кирилович після ратних трудів любив відпочивати тут, а інколи залишався на ніч. Він любив називати свої апартаменти кабінетом, а інколи під настрій богадільнею чи кибіткою. У цьому приміщенні для нас, дітлахів, все було незвичайним і особливо густий дим цигарок, який завжди стояв тут, наче сивий туман, таємно шепочучи нам на вуха про наше далеке, щасливе доросле майбуття, яке колись мало наступити. І ці двадцять-тридцять років видавались нам як тисяча літ. Так здавалося далеким і недосяжним, але, на жаль, як виявилось пізніше, час має властивість дуже швидко плинути і закінчуватись. Таїсія Федотівна, дружина Кузьми Кириловича, працювала в пікарні на ринку і нас, дітлахів, часто пригощала різними печеними солодощами. Треба сказати, що попит на кожухи діда Рипала був неабияк великий. До нього їздили звідусіль замовляти такий шикарний, ходовий в той час одяг. Майже щодня приїжджали. Ще в першому класі мені з мамою Катериною Федорівною також довелося звернутися до діда Рипала із замовленням, але не на кожух, а потрібно було шити касу в школу з буквами алфавіта та цифрами. Кузьма Кирилович справився з цим завданням дуже швидко, прямо в моїй присутності. Гроші за роботу не взяв. І вже навчаючись у восьмому класі, мені вдруге знову довелось до нього звернутись. На цей раз потрібна була траурна пов'язка на руку, бо в школу, сказали вчителі, без неї не приходити. Це було в листопаді тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, коли помер генсек Брежнєв. Дід Рипало цього разу вправно й швидко справився з завданням, і наступного дня я почимчикував школу на похорони генсека. Той день заняття були офіційно скасованими, що, треба сказати, для нас, учнів Красноградської школи номер один, було дуже приємною новиною. Але вже вчителя сказали, що ми прийшли в краєзнавчий музей, де в актовому залі нам включили телевізор з трансляцією похорон. Той день я був застужений, з носа текло, з очей бігли сльози, і все це відбувалось під час похорон генерального секретаря. Потім почув шепіт однокласників, які побачили, що я кулаком витирав сльози застуди. Юра Константинов за Брежнєвим плаче, шепотіли вони. А мені було просто смішно. Повернувшись додому, я з почуттям благовіння склав траурну пов'язочку та поклав у шухлядку свого столу. Це помітила моя мама й запитала, навіщо я її туди кладу. Сказала, щоб я її викинув. На що я відповів, що з нею я ще не одного генсека поховаю. Мої слова виявились пророчими. Через рік, вже у лютому тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, я в останню путь провів Андропова, а у березні тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого також генерального секретаря Черненка. Треба сказати, що й після цього поклав пов'язочку на те саме місце, бо мав такі ж види й на Радянський Союз. Хотілося його відправити вслід за генсеками та Комуністичною партією Радянського Союзу. Але, повернувшись зі служби в армії, побачив, що траурної пов'язки вже не було, бо її викинула моя мама, припинивши таким чином зіркопад. У березні тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року по телевізору також повідомили про відміну занять у школі. Я спокійно у своїх справах йшов Красноградом. Пам'ятаю, наче це було вчора, саме на перехресті вулиць тодішньої Леніна та Лермонтова. Мене побачила вчителька з першої школи, запитавши, чому я не на уроках. На що я відповів, що уроки відмінили, я йду на похорони генсека Черненка. Та вона сказала, що районо оголосило, що уроки відбудуться. На що я заперечливо похитав головою, сказавши, що я підкоряюсь тільки лінії Ц К К П Р С, яка оголосила, що уроків не буде, спокійно пішов у своїх справах. Звісно, що ніякі похорони по телевізору я не дивився, але профукати додатковий вихідний не мав бажання. Наступного дня у школі на уроках була гнітуща тиша, і жоден з моїх вчителів не звинуватив мене в прогулі.
Бо лінію Це Ка Ка Пе Ер Ес тоді ще всі боялися, крім мене самого. Коли вже копали могилу Кузьмі Кириловичу, то глибоко під землею була знайдена старовинна цегляна кладка. На жаль, я не був присутній при цьому і не бачив, але на моє розуміння, то був підземний хід, що йшов з фортеці через кладовище в сторону річки Берестової і далі під річкою виходив в село Соснівка, дореволюційна назва якого Циларівка. І тепер ми бачимо, що на цьому місці покоїться прах гарних людей Таїсії Федотівни та Кузьми Кириловича Рипала. Це дійсно залишки епохи нашого двору на Слободці по вулиці Щучки, епохи, що назавжди канула у вічність, зупинивши тим самим хронометр часу. Будете проходити повз цих могил, зупиніться на мить та пом'яніть їх добрим словом, на яке вони дійсно заслуговують. Авторський текст та монтаж Юрія Константінова. Дякую за увагу.